Вітаю вас, мої любі, на моєму каналі. Ті, хто перший раз приєднався, любо запрошую до себе в гості. Мене звуть Ілона, я живу в місті Кривий Ріг, працюю вчителем зарубіжної літератури. Тому е, творчість завжди в моєму житті. І сьогодні, вже по традиції, я вас запрошую переглянути на моє рукоділля, яке було протягом цього тижня. Його було і не так-то багато, але все ж таки напружені зараз тижні, саме на роботі напружені тижні, бо закінчується навчальний рік, закінч... дуже багато контрольних робіт, дуже багато робіт, які діти хочуть перездати, і надаємо таке право. Але все ж таки рукоділля без нього аж ніяк. Тому <clears throat> були на цьому тижні декілька підключень. Я вас радо запрошую переглянути, ну, а потім покажу, які роботи я зробила і що взагалі я зробила на цьому тижні. Вітаю усіх в новому робочому тижні. Сьогодні вже дванадцяте травня. Бажаю, щоб цей день став дуже гарним початком рукодільного життя всім нашим майстриням. Всім гарного робочого тижня, плідного, без всяких проблем, щоб тільки цей тиждень приносив нам радість. Ну, а ви бачите, у мене бунтик моїх ниточок, які я отримала в подарунок від Марії з каналу Марія В'яже. І я сьогодні буду розпочинати в'язати сукню. Вчора вже спробувала зразочок пров'язати, але я його розпустила, щоб вже у мене і пілочка, і спинка, і перед, і спинка були, були одного забарвлення. Сподіваюсь, що так і будуть, щоб смужечки мої вони співпадали. Вчора спробувала в'язати зразочок спочатку на спицях чотири, так як рекомендують тут чотири шість спиці. Але хочу вам сказати, що я не хочу дуже діркаву таку е, сукню. Вона повинна бути все ж таки щільна, нічого не хочу під низ, ніякого не чохла, нічого. Тому вирішила, спробувала на спицях три відв'язати, і цей е, мені зразочок найбільше сподобався. Навіть вже набрала, але трішечки там е, той візерунок, який хочу пустити в деяких місцях, е, ажурний, трішки там неправильно було указано, була помилка, тому е, розпустила і е, почала перев'язувати. Тому, ну, спробувала, е, сподобався цей візеруночок, тому буду розпочинати. І цю сукню, це буде моя наступна робота у рамках проєкту «В літо двері відчиняю» від Марії. Тому е, думаю, що все вийде. Одна Марія подарувала бунтик, е, інша започаткувала цей проєкт. Тому, кому буде цікаво, це колір сімсот восьмий. Що в мене буде виходити, я вам буду періодично показувати. Сподіваюсь, це такий буде відпочинковий проєкт, який я з задоволенням хочу зв'язати. Ну і поки так на вулиці не дуже тепло, сподіваюся, що якраз до е, теплого сезону в мене з'явиться така простенька, але дуже гарна сукня. Всім гарного дня і до зустрічі! Вітаю! Сьогодні вже середа, закінчився мій робочий день, і я вирішила трішки перепочити і зайнятися улюбленою справою. Чого підключаюсь, нового нічого немає, але підключаюсь, бо купа у мене таких роздумів. Ну, ось уже, скажімо, почала в'язати собі сукню, але <laughs> здається, що сукні не вийде. На мій погляд, не знаю, не буду казати, але що вийде, те вийде. Якщо що буде, знаєте, як Оленочка Буганова в'язала, хотіла собі сукню, але вийшла туніка. От я так думаю. І так, ну ось почала таким невибагливим е, ажурним візеруночком. Е, хочеться, щоб внизу саме була ось така, е, такий ажур, ну, а потім перейшла уже на лицеву. І що ви бачите? Що дуже-дуже так підкашує. Так, ось якщо е, там, де ажур, це нормально, ну, можливо, я так гадаю, що все ж таки, якщо отак ви, ви, не сильно буде косити, і сподіваюся, що після е, вологої обробки все ж таки розрівняється. Чому сумніви беруть щодо сукні? Ну, ось ви бачите, скільки зв'язала, так, бо не дуже хочеться, щоб вона в обліпку була. Е, от стільки зв'язала, а в мене вже, подивіться, бунтик е, трішечки е, зменшується. Ну, ось так. І вже ви бачите, що ось того такого кремового кольору так уже немає. Залишилась тільки, мабуть, одна тут. Ем, і то ні, тут декілька, але вони дуже-дуже такі вже світлі. Світлий колір залишається. Ну і потім ви бачите, що повинна перейти я аж до білої, і потім, і потім ось рожева-рожева. І о... Ну, що ж, буду пробувати. Думаю, що якщо не сукня, так туніка буде. Тому буду, але хочу сказати, що в'язати ниточкою дуже класно, дуже вона така приємна в роботі. Ну, можливо, якби я в'язала би спицями чотири або п'ять, бо так рекомендує виробник, але воно було б таке не, ну, діркаве. Я не думаю, що для сукні це дуже добре. Ну, взагалі, я не люблю, щоб воно було таке, ну, особливо лицева гладь, це ж не павутинка, щоб вона була такою більш е, не, ну, не тримала. Я все ж таки вважаю, що якщо це буде сукня або туніка. Ну, і що ще використовую? Використовую принцип, яким користується Тамара Новікова. Колись я бачила її відео, де вона розповідала, що вона обов'язково засікає час, скільки вона вже вив'язала, ну, за який термін так вона створює ту чи іншу роботу. І от все якось починала, забувала, ніяк це не виходило, а тепер сама себе на цьому ловлю, що включи е, таймер і нехай йде. І от я вам хочу сказати, Ніби й небагато, але вже чотири години я витратила на те, щоб от зв'язати оцей такий невеличкий шматочок. Не обійшлось без перев'язів, ніби і ажур тут дуже такий простенький, але все одно спочатку знайшла помилку в самому візерунку, в описі. Ось, потім, ну, щось мене якось не так потягло, і я двічі один і той же ряд зв'язала лицьовий. Тому, ну, звичайно, що були трішки перев'язи, але, але я задоволена. Головне, щоб воно ось так після В Т О, ну, сподіваюся, що вирівняється. Так, думаю, думаю, так все буде. Ну що ж, буду продовжувати в'язати, насолоджуватися ниточкою, приємністю, ніжністю і взагалі е, рекомендую цю ниточку. Не знаю, як вона в носці, але у в'язанні це просто вау. Тому і я не знаю, спиці номер три мені дуже заходять, і в'язати легко, і приємно. Тому, тому буду продовжувати. Всім гарного вечора і здійснення всіх ваших рішень, які ви берете і здійснюєте. До зустрічі! Сьогодні вже п'ятниця, закінчується робочий тиждень, а я тільки починаю працювати із своєю сумочкою. Переглянула вчора декілька таких порад, майстер-клас від Candy Yarn, де саме я і брала ось цю заготовку, так, і е, до нього йшли, я купляла комплектом, йшли ось саме такі ниточки, голочка і ця фурнітура, яка буде потрібна вже після того, як я вишию на цій канві. Ну що ж, перше, що я зробила, так це порахувала клітинки. Хочу зробити саме така, як плетенка, і розташувала ось маркери, але буду перевішувати, тому що вважаю, що буде забагато, якщо буде відстань по сім клітинок, буду робити по п'ять. Ну, спробую, як краще. Все ж таки, мені здається, п'ять краще, тому що Не буде ось таке діркаве. Ну, подивлюсь. Думаю, п'ять, можливо, можливо, навіть менше. Подумаю, спробую і потім уже вам покажу, що буде виходити. Це перша моя така робота, тому не знаю, чи вийде, чи ні, але все ж таки хочу зробити собі сумку для щастя. Тому побажайте мені удачі. Вітаю вас з вихідним днем першим. І сьогодні хочу показати вам, що ж я вже зробила завчора, і трішечки показати самого процесу. Чесно скажу, не так то й легко. В якому плані? Вушко ось тут більш таке м- широченьке, і коли е, просуваєш, ось треба прикладати зусилля, і ніби ну, все нормально, коли це <clears throat> перші деякі е, ваші кроки. А уже коли це е, рядочок про, прошитий, то, звичайно, що е, пучки пальців вже, бачите, не дуже легко, і треба, ну, я вам скажу так, е, треба переключатися. Ну, от я завчора п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять з половиною зробила, то трішечки ось пучки великого пальцю та вказівного побалювали, <clears throat> тому трішки зупинилась і вирішила, що потрібно переключитися, і розпочала такий дорожній процес або відпочинковий, бо е, одну частинку сукні закінчила. Так, от бачите, буває, вузлики зав'язуються, і потрібно, так, трохи відріжу, бо тут сильно затягнула. Так, і потрібно, звичайно, що змінювати. Але взагалі дуже така медитативна робота, хочу сказати. Ну, під е, якийсь серіал. Я дуже люблю українські серіали зараз, тому включаю і ось так трішечки свою сумочку просуваю далі.
Спочатку, звичайно, що це йшло більш повільно. Так, раз, два, три. Тепер уже більше, ну, поки вчишся чомусь новому, завжди повільніше щось виходить. Ну, а далі вже, і ви бачите, що в кожну, кожний раз я по дві е, роблю ось таких лінії, доріжки, так? От уже після вчорашнього ще пальці болять, але ж хочеться, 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 воно затягує, я вам скажу. А, тому ось такий мій процес. Ну і зараз покажу вам процес, який почала. Так, ось так, поки закінчу, зупинюсь на цьому. Але знову кажу так, відпочинковий, подивимося, що я встигну зробити за сьогодні та завтра. Ну і <clears throat> процес, який зараз вам покажу, це ось ця ниточка, ой, яка мене все бентежила, бентежила. Це витягувала зсередини і такий шматочок намотала, щоб воно е, не плуталося. Так, це в мене нитки Нако. Десь поклала, поклала, поклала далеко, мабуть, поклала. Ну, тоді в останньому підключенні я е, нагадаю, що це за пряжа. Ну, поки, звичайно, що небагато. Розпочала на шістдесят петель, вирішила зробити резиночку один на один. Ну, ось вчора це так уже ввечері, після своїх пальчиків, але я вам скажу, це так буде на широку ніжку. Тому точно не для мене. Можливо, можливо, подивлюсь на е, подальше, як буде вкладатися візеруночок, бо я думаю, що все ж таки повинні бути, ну, такі секції більш смугастіші. Крім того, що це ниточка муліне така, навіть тут декілька, бачите, фарбування і світла, і е, така більш гірчичного кольору, і коричнева, і зелена. Ну, тобто, ось такий, знаєте, він мені нагадує Ліс влітку. Тому барви ось такі мене приваблюють, все так хочеться тепла, хоча і в'яжу шкарпетки. Тому всім гарних вихідних, зустрінемось вже завтра під час підсумків цього тижня. До зустрічі! Ну що ж, перша моя завершена робота – це були ось ці шкарпетки. Бо на минулому тижні я показувала, що була відв'язана одна шкарпетка і розпочата інша. Тому я їх на початку тижня завершила, випрала і ось вам показую мій результат. Вони дуже класні вийшли. Я задоволена і роботою, і ниточкою, тому що це газал, е, щось там з фітом пов'язано. <clears throat> Якщо комусь цікаво, подивіться попереднє відео, там все точно я вам кажу. <clears throat> Тому ось така робота є. І, і я казала, що це робота для моїх рідних, це вже в адвент-календар до Різдва є. Так, це одна робота. Наступна моя робота – це робота у спільному проєкті «В літо двері відчиняю». І це моя сукня, яку я планую як сукню зв'язати. Ну, що в мене вийшло? В мене вийшло ось таке полотно, яке не влазить в кадр. Але я не хочу його більш детально так показувати, бо це тільки єдине полотно, це спинка буде. Але мені дуже подобається, як переходять із одного кольору в інший колір ось е, ці такі смужечки. Ну і е, взагалі я думала, в'язала от наскільки хватить ниточки, і з одного моточку ось вийшло таке полотно. Полотно десь сантиметрів дев'яносто п'ять вийшло. <clears throat> Я взагалі дуже хотіла, щоб це була довга сукня. Але якщо вона буде така до коліна, це теж мій варіант, тому більш детально я вже як зв'яжу, буду розповідати вам. Але саме ось це є уже готовою перша частинка. Ну, це були мої такі плани саме на цей тиждень. Ну, і ще одна робота, яку я розпочала, і ви бачили в підключеннях, це, звичайно, моя сумка. Сумка в рамках проєкту «Зв'яжу собі сумку для щастя» від пані Олени.
І я їй дуже вдячна за цей проєкт, тому що для мене щастя – це щось нове дізнатися, щось нове навчитися. І саме в рамках цього проєкту я справді вчусь ще одній техніці, яку ніколи не використовувала. Бачила ось таку пластикову канву, але не розуміла, для чого вона потрібна. Ну, розуміла, що це сумка, а як і що з нею робити – ні. Тому переглянула е, на каналі Candy Yarn ось майстер-клас щодо е, такого, такої сумочки і розпочала. Е, розпочала я її в п'ятницю, тому ось, чесно кажучи, я задоволена. Е, я відв'язала ось цю передню частинку, ну, трішки не дов'язала, думаю, що поки буду монтувати, я ще ось цю частинку точно завершу. Тому ось це робота трьох днів, я думаю, це круто. І, і я говорила в підключенні, що дуже багато в'язати, вишивати, скоріше вишивати по цій канві неможливо. Чому? Тому що сама голочка, коли витягуєш її, просуваєш або сюди, або назад, обов'язково треба прикладати зусилля, щоб її витягнути. І ось пучки двох пальців якось, ну, не дуже приємно, тому ви бачили, що я почала в'язати шкарпетки. Це не заплановані такі шкарпетки, але мені саме ось ця ниточка, вона дуже мене бентежила. Тому ось я саме її взяла в роботу і в'яжу, коли відпочиваю від ось своєї сумочки. Тому ось так наразі ось так виглядає шкарпетка. Це буде чоловіча шкарпетка, бо набрала я шістдесят петель. Дивлюсь дівчат, що вони в'яжуть на шістдесят чотири петлі жіночі. Не знаю, як на мене, для мене і для мого, моєї щільності, це, як я в'яжу, це забагато. Але я думаю, що знайомому захиснику вони точно підійдуть. Тому в'яжу, планую зв'язати розмір сорок два сорок три, тому ось так уже виглядає. Сподіваюся, що, можливо, сьогодні ще сантиметрів п'ять-шість зв'яжу. Подивлюсь. Тому ось е, наразі так, такі мої процеси. Це те, що я створила протягом цього тижня. Ну і зараз декілька слів, що я планую на наступний тиждень, але ви вже зрозуміли, що я все ж таки не багатопроцесниця, тому я намагаюся всі ті процеси, які в мене в роботі, їх обов'язково втілювати. Але я обіцяла, що я назву той номер ниточок, який я ось відв'язую. Ага, ось тут заховала, зараз скажу. Так, і ось дивіться, я коли розпочинала, по-перше, я це, вона так трішки розірвалась, тому я не звернула увагу навіть на зображення, яке тут було. І я навіть в підключенні сказала, що він, цей моточок ниток нагадує мені ліс влітку. І от подивіться, як я вгадала, я знаю, що я брала три моточка на Кобохо, тому і знала фірму. А саме, що це справді ось асоціація така ж, як і у мене виникла, я не очікувала. Тому ось вам хочу сказати, що це колір вісімдесят сім сімсот дев'ятнадцять. І кому дуже сподобалась така розфарбовка, вона дуже класна. Така, ну, трішки зелений колір не передається, але вона дуже-дуже класна. Ну, отже, як ви зрозуміли, що наступний тиждень в мене пройде під гаслом знову цих трьох процесів. Це шкарпетки, які я вже розпочала, це моя сумочка, і я її планую, ну, хоча б ще одну третю частину створити, е, вишити. Якщо буде більше, вау, я буду дуже задоволена, бо уже сьогодні, вісімнадцяте травня, залишилось не так багато до кінця цього проєкту, бо він буде йти до тридцять першого травня, тому е, сподіваюся, що я встигну, але я вже ним задоволена, цим проєктом. Ну і, звичайно, що моя сукня. Е, моя сукня, яку я буду продовжувати в'язати. Е, саме ось уже новий моточок, уже чекають спиці, е, саме вив'язувати е, цю сукню. Тому е, я думаю, що все буде добре, що все вдасться, і е, результати будуть мене, ну, трішечки, як сказати, я задовольнюсь своїми результатами, тому що поки б в'язала сукню, поки в'язала, ось спочатку був один варіант, що це повинно бути. Ну, а тепер, так як мені, ну, дещо там хочеться доповнити, тому е, буду ще очікувати одну ниточку е, із цієї ж серії YarnArt Bouquet, але Unicolor, тому що мені треба там трішечки доповнення, бо цієї ниточки, те, що я хочу доробити, не вистачить. Тому ось такі плани. Ну і <clears throat> я думаю, що у всіх в'язальниць, у всіх наших українських майстринь завжди багато планів. Планів, які вони хочуть втілити в життя. Тож нехай наступний тиждень буде тихим, мирним, спокійним, а взагалі переможним. І щоб ми всі свої мрії, бажання втілили в життя. Всім гарного настрою, гарних результатів. Хто не підписався, підписуйтесь, поставте лайк. І всіх, кого я сьогодні згадувала, які процеси, вони обов'язково будуть в інфобоксі. Обов'язково підтримуйте наших українських майстринь, вони неймовірні. Від них ви насичитесь такою ідеєю неймовірною. Тому переходьте в телеграм-канали, на їхні ютуб-канали, підтримуйте, знаходьте тих, хто вам буде близький за духом, по серцю, і ви знайдете дуже-дуже багато корисного для себе. Всіх люблю і до зустрічі. Бувайте!